У Полтаві посилюють контроль за військовим обліком та посилюють розшук ухилянтів. Саме таке рішення зробила Полтавська міськрада. Порушників виявлятимуть при зверненні до ЦНАПів, органів влади чи інших установ та доставлятимуть безпосередньо до ТЦК. Також у місті створять спеціальну комісію, яка має перевірити, чи дотримуються державні органи, підприємства, установи та організації правил військового обліку. Разом з тим, на минулому тижні новий очільник Офісу президента Кирило Буданов заявив про намір посилити відповідальність за зловживання в ТЦК та випадки СЗЧ. Очільник Офісу президента провів масштабну нараду з військовим керівництвом, на якій, власне, анонсував дієві рішення для подолання корупції в системі мобілізації та зміцнення дисципліни в армії.